Вітаю всіх, понеділок, 9 лютого. Давайте в цьому відео розберемо новину, яку ми з вами вчора всі дізналися. Ну, може, не всі. Зараз розкажу, що Збройні сили України атакували полігон Капустін Яр. Звідтіля запускають оцей «Орешник». Найулюбленішу, я б сказала, ракету Путіна. Він постійно ній маше, і Путін, і Медведєв, в общем, всі залякують і нас, і Європу, ну, в общем, все, що тільки можна. Да? І установки ці нібито вже і в Білорусі, спитаємо. Значить, туди прилетіли наші фламінго, я так розумію. А може, щось іще. Згідно з даними українського генштабу, пошкоджені споруди обслуговування саме цих балістичних ракет середньої дальності, монтажний корпус, склад, технічні якісь там приміщення, ну і особовий склад. Іншими словами, порушено систему запуску цих ракет. У них там і так все було порушено. Хоча з боку Росії тиша та спокій, в них все хорошо, нічого нікуди не летіло, ми все збили, ну як завжди. Ну, давайте спитаємо, Капустін Яр, що там? Генштаб каже, що туди прилетіли наші фламінго розовенькі і знищили систему запуску цих ракет «Орешника». Капустін Яр, що там відбувається? І «Орешник». Що там? Ну, що там вообще? Що там? Там страх, 9 мечів. Двійка пентаклі, допомога, допомога і військовим, зірка. Допомога військовим. Я так розумію, що не тільки оце все, там ще й був і особовий склад, люди, які там працювали, всі мовчать, ну, как бы, все хорошо в них. Там жертви є, повішені. Зупинка башні, реально, дивіться. Зупинка башні по Україні. Королева Пентаклі, Україна, башня, зупинка башні. Реально це правда, що систему запуску цих ракет зупинено. Зупинка башні 100%. Розпач в їхньому домі. Імператор в розпачі в їхньому домі. Ну як це так? Головна ракета моя, да? І зупинка запуску. Що ж тепер робити? Чим тепер залякувати? Ну, давайте спитаємо, скільки часу знадобиться для того, щоб вони там відремонтували свій «Орешник» в Капустін Яр. Ну, щоб запускати знов, да? Лякати, запускати свій «Орешник» з Капустіного Яра. Скільки їм знадобиться часу? Багато чи мало? Вибір агресію.
Король мечів, важко, колесо фортуни. Туз жезлів. Суд. Україна перемогла. Вона зробила, дивіться, показує, що щось там таке відбулось, не просто там щось прилетіло і щось там трошечки зламалося, да, або знищено. Там капітально знищено. Треба гроші, багато фінансів, туз пентаклі, але їх нема, повішений. І смерть. Я скажу так, що і знов гроші потрібні, будуть в когось просити допомоги. Я скажу так, що це, ну, це надовго, це на тривалий час, бо нема грошей. Чогось немає, чогось не буде. І це зупинить запуск цих ракет, ну так, досить на тривалий час. Розбите серце. Да? Розбите серце. Ну, ось так буває. Ось так воно буває. Ну, давайте тепер спитаємо про Білорусь і про ОРЕШНИК в Білорусі. Да? А ну-ка, покажіть, будь ласка, чи є реальна установка в Білорусі, яка може запускати ракети «ОРЕШНИК»? Чи є реальна установка і ракети «ОРЕШНИК» в Білорусі? Чи то тільки були слова? Король мечів, щось військове. Зірка, помірність, ієрофант. Ну, це більш для залякування західних країн. Чи є там ОРЕШНИК в Білорусі? Ну, дивіться, обмежена колісниця. Я б сказала так: в Білорусі щось привезли, туди щось військове привезли, але воно просто якась деталь від того орешника. Да? Його треба ще довозити і довозити, довозити і довозити, робити і робити, щоб воно там реально було як надо. Ні, показую, що там готового запуску для орешника в Білорусі немає. Це все робилося для залякування світу, для залякування нас, Європи і так далі. Чи є реально в Білорусі можливість запускати ракету «ОРЕШНИК»? Ні, тупик, немає. Смерть, ні. Немає смерть. Воно там щось приїхало, знаєте, ну, може, приїхала там якась частина від того орешника, да? Якась там установка. І все, і більше нічого немає. Ну, тобто око замилювання, виходить. Ось так. Тому наші ЗСУ просто молодці.